Вітаю, друзі! Розбираємо систему з параметрами. Будемо розв'язувати її графічно. Я підготувала вже систему координат. Отже, визначте найменше ціле А, за якого система має два розв'язки. Дана система, ми будемо зображати її графіки кожної з рівнянь. І має два розв'язки система тоді, коли ці графіки мають дві точки перетину. Давайте розберемося, що це за графіки. І перший, і другий – це у нас рівняння кола. Загальне рівняння кола має вигляд такий: х мінус а до квадрату плюс y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат. Тоді перше – це у мене коло, в якому 8 і 6 – це центр, і радіус дорівнює 4. Друге – це у мене коло, в якому 0, 0 – це центр, тому що в мене немає ні А, ні Б. І радіус у мене невідомий, ми будемо самі його дивитися, залежно від того, як нам буде потрібно для нашої системи. І ми точно знаємо, що наше А дорівнює r квадрат по формулі. Ось. Тому ось це буде наша така точка, до якої ми будемо повертатися. Тепер, перше, це у мене коло, фіксоване 8,4 центр, радіус 4. Тому давайте ми будемо будувати його за допомогою центр та радіус. Ось 8 по х, 6 по y. Ось у мене центр кола і радіус 4. Так, чудово. Друге коло. У мене центр 0, 0. І радіус, я зараз буду пробувати. Давайте я візьму інший для нього колір. Якийсь червоненький. А, це я не для цього взяла. Так, одну секунду. Цей давайте ми візьмемо, нехай буде синій. А уже наше інше коло буде рожеве. І так, центр є. Далі, дивіться, мені потрібно такий буде радіус, щоб моє коло мало дві точки. От якщо я зроблю ось такий радіус, то в мене буде одна точка перетину. Це буде одне рівняння мати, одну система буде мати один корінь. Тепер, а якщо я візьму інший візьмемо.
ось таке рівняння, ось таке коло, то в мене знову буде, не бачу, де моя точка, знову буде мати, а ось, ага, вже не виходить. Перепрошую, щось я не можу, це буде зайве. Отже, <clears throat> дивіться, коли в мене рожеве коло або фіолетове коло, такі будуть радіуси, такі розмірами, то моя система буде мати два, один, по одному, дивіться, буде один розв'язок, коли фіолетовий, буде, коли радіус такий, ось коли радіус буде ось такий розміром, то буде мати один розв'язок. І коли радіус у мене буде ось такий, то також буде мати один розв'язок. Тобто мій варіант це має бути більший за ось цей фіолетовенький радіус, але менший за червоний радіус. Як мені знайти? Давайте ми знайдемо таку довжину. Ось я розгляну трикутник до центра мого фіксованого кола. Я навіть візьму зараз одну хвилиночку, щоб не дуже малювати, але було видно. Ось у мене буде такий синенький трикутничок. Я точно можу визначити його радіус отакого кола, тому що в мене точка А, я точно знаю її координати. Це у мене, дивіться, 8 і 6. Це означає, що відрізок АК у мене 6 одиничок, тому що ось вона віддалений. І відрізок ОК у мене 8 одиничок. 6, 8, 10. Це єгипетський трикутник, тому ОА, це у мене тут А, 10 одиниць. При R10 у мене точно буде, зараз я вам покажу, точно буде 2, коло буде, ось дивіться, точно мати моє синє коло і моє ось це, що я зараз провожу, точно мають дві точки перетину. Ось одна і ось друга. Але це не яке нам треба найменше, це не найменше. Найменше буде менше, але більше буде за ось цю точку. Більший радіус буде за ось цей. Але що це за радіус? Ось у мене від цієї точки С до А, це в мене радіус мого фіксованого кола, це 4. Тому якщо я від 10 відніму 4, я знайду, що радіус ось отут Це буде 6 радіус мого маленького кола першого. І 6 мені недостатньо, тому що при 6 у мене одна точка дотику. Мені треба, щоб було більше за 6, але менше за 10, тому що 10 – це, ну, не найменше, скажімо. Але більше за 6, наступне ціле за 6 – це буде 7. От якщо в мене радіус буде 7, тоді в мене буде коло мати, навіть я зараз його намалюю, <clears throat> коло, центр та радіус. Дивіться, центр тут і радіус 7. Окей, ось моє коло, дуже вони мені всі злилися. За це мені не дуже подобається ці. Ось я його проведу вам червоним кольором. Ось. Це коло з радіусом 7. І ви бачите, що воно має з нашим синім маленьким колом дві спільних точки. Ось тут і ось тут. Коло з радіусом 6 має одну спільну точку. 7 – це найменше ціле. Але це не А, тому що наше А – це r в квадраті. Тому, щоб знайти А, потрібно мені 7 ще до квадрату піднести, і це буде 49. Тому моя відповідь до цього завдання 49. Ось, завдання, воно, ну, не так складне, як мені тут важко було трошки вам пояснити. Я сподіваюся, що вам зрозуміло. Є схоже завдання ще в попередніх сесіях, і тому, якщо ви пошукаєте там в папці з параметрами, там ви знайдете, можливо, вам кілька завдань. Якщо ви подивитесь, то вам буде зрозуміліше. Я вам дякую за увагу і слідкуйте за наповненням. Ще ми будемо розбирати інші сесії НМТ 2023 з математики і зустрінемось з вами при тих розборах. До зустрічі!